Ми продовжуємо знайомити вас з людьми, які наближають нашу перемогу. І сьогодні у нас творча зустріч з Оксаною Кулик, дівчиною, спів якої заряджає Збройні сили України як духовно, так і матеріально. Оксана Кулик – солістка мистецького батальйону «Крила» Збройних сил повітряних сил України будинку офіцерів, в складі якого виступає перед військовослужбовцями та ветеранами. На початку війни долучилася до команди ентузіастів-артистів, які організували благодійні концерти на різних відкритих майданчиках, за виручені кошти, з яких були придбані тепловізор та автомобіль для захисників та захисниць. Також паралельно Оксана ініціювала проведення благодійного фестивалю «Хвиля талантів» для дітей. Я вас вітаю, Оксаночко.
Доброго дня.
В певний час, коли розпочалася велика війна, напевно, всі свідомі люди визначили, що будь-яка робота, яка в мирний час приносила їм прибуток, має переформатуватися і приносити вже користь, наближати нашу перемогу. Поділіться своїм досвідом. Чи може ваша справа життя, спів, музика, творчість приносити результат?
Так, звичайно. Скажу, що це зовсім нелегко, але творчі люди, вони не можуть сидіти без роботи, вони не можуть просто бути вдома, а тим більше, коли є така ситуація, коли ми всі чимось допомагаємо для того, щоб пришвидшити перемогу в нашій країні. В тому числі і я також на початку війни, ми разом з вінницькими артистами зробили такий мистецький музичний батальйон, який називався «Музична оборона». Ось це наші вінницькі зірки. І ми робили такий тур по Вінниччині, збирали кошти на ЗСУ, підтримували дуже багато бригад. Можу сказати, що ми купили тепловізор і купили автомобіль. Тому це було таке наше, ну, напевно, маленьке досягнення, але ми йдемо і рухаємося далі, тому що в подальшому я зараз вже є працівник Збройних сил України, Повітряних сил України при будинку офіцерів, керівник Олена Іванова. І ми надзвичайно багато робимо зараз концертів. По два, по три концерти в день. Це не тільки на Вінниччині, а й поза її межами. Дуже багато.
Хоча будинок офіцерів зруйнували, але команда, яка була при ньому, вона працює.
Так. Так, Олена створила такий мистецький батальйон «Крила». І дуже, до речі, класний такий, позитивний. Всі на такому творчому позитиві От шукають якийсь такий внутрішній вогник для того, щоб рухатися вперед і допомагати Збройним силам України. Ми їздимо в різні санаторії до військових, до хлопців для того, щоб підтримати такий військовий дух.
Тоді, коли, власне, розпочалася війна, ви зорієнтувалися, що потрібно швидко заробляти гроші, і своєю творчістю це робили задля нашої перемоги, для наших військових. Музична оборона, що вона собою являє? Чи вкладаєте ви якийсь сенс в ці слова? Адже сьогодні, наприклад, наш мистецький такий формат, він доволі конфліктний, тому що ми знаємо багато співачок, які продовжують говорити «какая разниця», продовжують посіяти отакі конфлікти на нашому творчому руслі. Розкажіть, будь ласка, як ви, зокрема, тримаєте ту оборону?
Скажу, що перший, коли був створений цей музичний батальйон, музична оборона, ну, у всіх навіть не поставало питання там співати якою мовою. Звичайно, це була тільки українська мова, тому що потрібно було донести до слухача, а ми їздили безпосередньо до переселенців. І це були переселенці з Донецька, Сєвєродонецька, звідти з бойових дій. Ось. І ми, ну, якби не мали права співати на російській мові, тому що потрібно донести всю таку гарну суть української мови, української пісні.
А що стосується текстів, чим вони наповнені, коли ви співаєте перед військовослужбовцями, перед ветеранами, перед пораненими військовими, можливо, щоб якісь певні слова їх не тригерили, щоб не зачіпали душу?
Так, до речі, було зазначено, що навіть по сьогоднішній день, куди ми не їдемо до хлопців, у всіх спочатку таких заходів благодійних поставало таке прохання, щоб пісні були тільки на позитиві. Коли,
Це від кого? Від командування чи від лікарів? Від кого це поставили?
ні, від глядачів, до яких ми їздили. Ось, щоб не було таких, будемо казати, сумних пісень, плаксивих пісень. Вони всі ми і так розуміємо, яка ситуація в країні. Тому, чесно кажучи, навіть би й хотілося би щось таке виконати, а тому що в душі ти коли читаєш так, ти ті новини і потім через годину йдеш на сцену, тобі не до веселих пісень.
Неспокій, тривога. Як же ви переключаєтеся?
<clears throat> Але да,
Як вам вдається ось тут перемкнути і потужно віддавати свою енергію, яка має бути заряджена позитивом?
так, це... Ну, це, напевно, досвід. Ось, тому що коли ти працюєш уже все життя на сцені, то це певний досвід, треба виходити на сцену і вміти переключатися, інакше нічого не вийде. Треба нести до слухача те, що вони хочуть почути.
Які, власне, тоді пісні ви виконуєте? Розкажіть нам, які тексти закладаєте в пісні, які обираєте, чи думаєте ви над концертною програмою, коли їдете в госпіталі?
Коли їдемо до військових і приїжджаємо до них, і є такий настрій позитивний, ти дивишся, що вони хтось без руки, хтось без ноги, а вони кажуть, нам потрібно веселих пісень. І зазвичай заходить пісня «Червона рута». Це одна із улюблених моїх пісень.
Всі, напевно, разом співають її.
Так, і всі її співають, всі виконують, ну, такий позитивний настрій на концерті, так.
Перебуваючи там близько до ворожих пострілів, як вам виступати, як вам вмикатися в такий позитивний контент і не боючись тих жахливих обстрілів, які можуть прийти?
Скажу чесно, навіть про таке ніколи не задумувалась, тому що сказали, що їдемо, і усі такі творчі, так, з піднесеним настроєм, <laughs> трішки, можливо, і страшно, але якось такий, ну не знаю, можливо, того, що всі творчо налаштовані, всі хочуть зустрітися з цими хлопцями, завдяки яким ми можемо десь їхати виступати, завдяки яким ми можемо їм приїхати і подякувати, їх обійняти.
З піднесеним настроєм, зарядженим.
Тому, не знаю, чесно кажучи, навіть про таке не думали, чи страшно, чи ні.
А розкажіть нам, будь ласка, чи везете ви з собою гардероб? Адже ми бачимо, ви завжди уквітчена, завжди в такому стильному, гарному вбранні. Чи не переформатувалися ви в цьому плані, що там, не знаю, берці, військова форма чи мілітарі, якісь футболки, шорти для виступу для військових? Чи потрібно їм змінювати картинку і показувати, що на сцені артист він такий, як має бути?
Так, дуже влучне запитання, тому що я над цим навіть задумувалася і навіть дещо собі пошила там інше. Ось, але такий концертний стиль, він і змінює ту картинку. Так, він додає глядачеві, що ось до нас приїхали артисти, так, а не просто собі там в джинсах і футболці. Ось, я вважаю, що артист має бути завжди артистом. Чи це на передовій, чи це десь в укритті, чи це на полі, да, тому артист має бути завжди артистом. І з приводу костюмів, так, завжди з собою беру пару костюмів для того, щоб можна було собі під ту чи іншу пісню, так, змінити образ.
Радувати око наших захисників. Але, окрім того, що ви артистка, ви ще й матуся півторарічної дівчинки прекрасної. Як ви наважуєтеся залишати її у Вінниці, відправлятися ризикувати своїм життям? Чому кожен раз, ставлячи на ваги, коли ви вирішуєте їхати, ваги переважають там, де творчість, волонтерство і ваші сенси?
Це дуже важко, тому що я дуже мріяла про дитину. І тут, коли був коронавірус, не можна було співати, не було де співати, верніше. І тут одразу пішла війна. І тут я народила. Тому воно все десь якось пов'язано. Я вважаю, що мені ця дитина дана Богом, і вона настільки молодчинка, вона знає, що мама на роботу, вона махає до побачення. Але я її недовго не залишаю, буквально декілька годин і все. І повертаюся назад, і більше часу вона проводить зазвичай зі мною. Але навіть, до речі, буває зі мною на концертах і аплодує всім, дуже музична дівчинка. Це дуже, ну, дуже непросто, тому що в той час, коли ти хочеш провести більше часу з дитиною, ти маєш себе десь ну, подавати в іншому такому руслі. Повторювала і повторюю, що це все задля нашої перемоги.
Так, і ми знаємо, що такі зусилля ваші направлені і через любов до вашої близької людини, до вашого чоловіка, який сьогодні також боронить нашу країну. Як вам одночасно відчувати себе жінкою, яка має і дитину доглядати, і пам'ятати про те, що і молитися про те, щоб був здоровий та цілий ваш чоловік, і ще їздити і іншим допомагати?
Ну, це все також непросто, але ми з цим справляємося. І скажу, що такий момент мене навіть більше надихає для того, щоб більше і більше допомагати Збройним силам України.
Ви закриваєте доволі потужні збори, і автівки, і дрони. Де берете кошти на це? Це люди на якихось ваших зустрічах кидають в скриню? Чи не вичерпалися їхні можливості гаманця? І чи готові зараз вінничани чи українці в цілому, де б вони були, віддавати за творчість, за спів гроші, донати?
Так як у нас було дуже багато заходів і більше 100, ми десь розпочали приблизно з березня місяця. І всі кошти, які були зібрані, це були зібрані під час благодійних заходів, ми збирали їх у скриньку. Не знаю, але коли проходить такий потужний концерт і багато глядачів, то ну, людям, напевно, подобається, і вони от таким чином от, ніби вважають, що от вони щось мають також, як, ніби долучитися до цієї акції, да, до цієї такої допомоги Збройним силам України. І потім ця скринька от переходить в певний батальйон, який потребує на якісь там певні потреби.
У вас більше така концертна програма, вона на народних піснях, такі естрадні пісні.
Естрадні окремо.
Розкажіть нам, будь ласка, чи не хотіли б ви змінити щось, осучаснити? Чи є попит на такі пісні? Адже зараз ми чуємо, вже музика дуже широко у нас українська змінюється, з'являються нові артисти, нові герої, і щось ми позичаємо, якісь мотиви західні, щось створюємо своє нове. Можливо, ви б хотіли би щось змінити в цьому плані?
Ну, скажу, що є такі певні ідеї, є певний стиль в музиці, трішки ми змінюємо зараз. Мені дуже подобається зараз, коли осучаснюють народні пісні. Так, їх беруть і роблять різні аранжування, обробки. І це звучить дуже класно. Люди зараз дуже люблять гарну українську пісню. І це дуже добре. Це дуже добре. Єдине, що погано, що такою ціною ми всі це зрозуміли, да, і так нас всіх об'єднали. Так.
Дуже багато зараз артистів і волонтерів спрямовують сили на закордонного глядача, на закордонні донати. Чи є у вас виходи, можливо, на закордонного глядача?
Так, з приводу закордонного є. Єдине, що це мене донечка десь спиняє, тому що, чесно кажучи, я вже давно була з концертами за кордоном. Ось, але є такі певні моменти, бо з дитиною не поїдеш так далеко, тим більше надовго. Це треба не на один день їхати. Але є в мене там одне таке бажання і питання, що осінню я, можливо, поїду в Польщу з концертом для збору коштів на ЗСУ.
Чи чекають там, чи не втомились там від наших зборів постійних, чи готові слухати?
Я думаю, що готові слухати, тому що в мене багато друзів, взяти от Польщу, в мене багато друзів і наших українців там багато. Тому, коли проходять певні заходи, то наших українців дуже багато приходить на концерти. Ну і вони, звичайно, десь там згуртовують і поляків. Туди, де я планую поїхати, я знаю, що там дуже часто приймають вінничан, особливо вінничан, тому в мене є таке Криниця Здруй.
Що це за місто? Відкрийте нам секрет.
Криниця Здруй, я там колись була на відпочинку і була з концертом з дітками там. Дуже мені подобається, таке дуже гарне місто. І знаю, що є там дуже гарні такі концертні майданчики, куди люди приходять. Тому я маю надію, що ми також зберемо гарну суму коштів.
На що є нині попит у наших військовослужбовців? Що потрібно їм, які найближчі закупки ви будете реалізувати?
Ну, знаю, що з останніх це були планшети. Планшети, тепловізори, ось, ну, вже там таке щось масивніше, це дрони і далі, далі. А от планшети – це керування, ну, якесь їхнє певне керування там для техніки. От так.
Потрібно вдосконалювати технічно нашу армію. Але ви ще й встигаєте долучати наше нове покоління, нашу молодь до творчості, до музики і реалізовуєте цікаві проекти.
Коли я пішла в декрет, я працювала тут в Вінницькій дитячій музичній школі номер 1. У мене був дуже великий естрадний клас, і я вже пішла в декрет, і тут почалась війна.
Ось. І ми переїхали до батьків в район, і якби були там якийсь місяць, другий, третій, і мені запропонували в районі відкрити студію естрадного вокалу. Починала я з 3 дітей, і на сьогоднішній день є 24 дитини. Тому скажу, що дітки дуже талановиті, вони настільки переймаються війною, вони всі хочуть співати україномовні пісні, хоча я даю іноземні пісні і українські, бо так має бути, да, для певної техніки вокалу. Ось, але вони патріоти, вони з дитинства вони відчувають, вони дуже гарно передають те, що відчувають українською мовою. І коли ми почали займатися, вже трішки пройшло часу, ми зробили перший благодійний захід в Літині. Зібрали кошти для військових 8,5 тисяч. Я думаю, що це немало. Дітки співали і вони всі задоволені. Дуже багато пройшло батьків, глядачів. І це у нас був такий перший потужний захід, який дав нам поклик на далі. І зараз ми з ними працюємо і далі, і далі. Ось були нещодавно з концертами у Вінниці і в таборі «Я Маріуполь» виступали для переселенців. Потім були ще в одному закладі, теж де були переселенці, для військових вони співали. Тому діти – це наше майбутнє, і я вірю, що саме через душевну дитячу історію багато почують нашої гарної української пісні.
Я вам вдячна неймовірно за вашу місію, яку ви несете, за те, що маєте сили, маєте ресурси реалізовувати цікаві проекти, підтримувати молодь, підтримувати наші Збройні сили. Я бажаю вам, щоб у вас були сили, щоб донечка давала можливість мамі творити, писати прекрасні пісні.
Дякую.
І нехай насправді буде скоріше мир, щоб чоловік повернувся цілим, неушкодженим і з перемогою.
Дякую. І вам також щиро дякую за запрошення, адже ми всі разом прагнемо нашої перемоги.
Тож, друзі, ось така творчість у нас не лише лікує, а й заряджає наших військових, заряджає українців позитивом. Тож не будьте байдужі і ви, долучайтеся до наближення нашої перемоги. Це ж була програма «Наші». Зустрінемось.